Мама є у всіх звіряток, і в малого цуценятка, і в жовтенького курчатка, і у вовчика страшного мама є. Маму має слоненятко, і неслухняне мавпенятко, і рогате козенятко, і нечупара поросятко. Маму любить тигрик, левик. Маму любить і ведмедик, зайчик, білочка, синичка, і горобчик, і лисичка. Мами люблять навіть злих, і колючих, і страшних, і вухастих, і смугастих, і великих, і ногастих. Мама є у всіх звірят, мама є у пташенят, кожен маму свою має і ні на що не проміняє. Дітки, хто найрідніша людина в кожного з нас? Хто буває поряд з нами завжди? Хто навчає нас першим крокам, словам та іншим навичкам? Хто дітей своїх міцно любить? Хто їх ніжно так голубить? Як хворієм, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Ну, звичайно ж, знають всі, знаєш ти і знаю я. Це матусенька моя.